І можу оголосити переможця по замочуванню насіння. Який метод спрацював першим? Значить, що я робила? Замочувала у ватних дисках, замочувала просто у воді у баночці, посадила в землю і посадила у губку. Першим, бачите, вже вилізли баклажанчики. Першим спрацював метод по замочуванню насіння у баночці. Отак. Найефективніше те, що саме простіше. Просто у воді, у баночці. Значить, корінці пустила насіння на третій день. Як на мене, що баклажани, що перець, вони довго прокльовуються, що те, що інше. Я замочувала і перець, і баклажани різними методами. І виходить так, що цей метод найкращий. Значить, корінці пустила на третій день, а оці рослинки вже вилізли, виходить, що на 12-й день. Так, на 12-й день. Ну, як на мене, це дуже добрий результат. Бо, в принципі, це насіння прокльовується 2 тижні, це у кращому випадку. А якщо не пощастить, то може і 3 тижні прокльовуватися, і половина з насіння може згнити до цього. Так що користуйтеся, і буде у вас в цьому гарна розсада. І перша, ніж усіх. Я думаю, якщо так замочити помідори, вони теж швидше проклюнуться, ніж іншими методами. На 14-й день зійшли перчики, які я висаджувала одразу в землю сухим насінням. Не замочувала нічого такого. Перчик. Ось Такий. Гранде Плаза. На 15-й день вилізли вже баклажани, які я замочувала у спонжиках. <clears throat> Вони ще не були з корінцями, а вони просто були замочені. Як на мене, сходи дуже дружні.